З року в рік новоград-волинці приймають гостей з різних областей України, а також із зарубіжжя. Тому цілком природньо, що Лесині джерела здобули статус свята міжнародного. І хоч свято було проведено максимально скромно та стримано, проте не без великої шани до пам'яті і таланту видатної землячки Житомирщини Лесі Українки. Визначною подією стала літературна зустріч лауреатів премії імені Лесі Українки.
Лесина свята земля зібрала лауреати премії Лесі Українки. Звичайно, я бачу, що сьогодні дуже мало приїхало письменників, але рада тим, що родина, Лесина родина, лауреати премії Лесі Українки збільшиться на п'ять чоловік. Це люди, які, напевне, і серцем, і душою доторкнулися до Лесі Українки, жінки-поета, яка своїм життям виборола безсмертя і завоювала собі ім'я вічності.
Взагалі родина Косачів – це особ-, ну, от родина, яка в Україні, можна сказати, номер один з інтелігентного боку, і взагалі от вони дуже багато внесли в наш розвиток нашої української державності і свідомості, мені здається, тому що ну, такий спектр мистецтва, такий спектр взагалі ну, люд-, свідомості людей, от на той час це були одиниці такі сімей. Але приємно, що вони саме були на Звягельщині, що Новоград-Волинський має можливість пишатися такою родиною.
Місцеві керівники, громадські активісти та письменники говорили про збереження творчої спадщини Лесі Українки і пошанування як самої поетеси, так і її талановитої родини Косачів, зокрема матері Олени Драгоманової, що мала літературний псевдонім Олена Пчілка. Благодійний фонд «Надія є» разом з управлінням культури облдержадміністрації започаткували обласну дитячу літературно-мистецьку премію, і вже цього року її присуджено у трьох номінаціях. Лауреатами стали Катерина Воротнікова, Софія Реготун та Олександра Степанчук.
Перемога ніколи не забудеться. Це, це навіть описати не можна. Це, мені здається, вище всього.
Коли мені дали друге місце, я стала лауреатом. Ну, я рада те, що мені дали, і мені було приємно. Треба займатися, наполегливо займатися, не боятися, коли виходиш на сцену, думати про те, що в тебе все вийде.
Потрібно старатися, щоб, щоб гарно виступити, потрібно наполегливо займатися. Я бажаю вірити в себе діток і не хвилюватися. Геть те думи, ви хмари осінь, тож тепер весна золота.
Чи то так, у жалю, в голосінні, проминуть молоді літа. Ні, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись.
Бачачи, як дорослі люди, митці отримують ці заслужені нагороди, ми вирішили, що дітки своєю невтомною наполегливою працею те заслужили відзнаку. Це з однієї сторони, щоб заохотити талановитих, а з іншої ми маємо формувати нашу українську націю на кращих прикладах видатних осіб, до яких і належить Олена Пчілка.
Названо лауреатів премії імені Лесі Українки. Цьогоріч першість дісталась Валерії Кулавіну, Олені Білошицькій-Костюкевич, Михайлу Артемюку, народному аматорському вокальному жіночому ансамблю «Чарівниця» та народному ансамблю камерної музики «Класік». Зворушливі слова літераторів і науковців про творчу спадщину Лесі Українки свідчать про те, що слово Лариси Косач – її одержиме служіння своєму народові.
Я виросла в Новограді-Волинську, і з дитинства сусідство з цим обійстям, з цим музеєм, напевно, створило мене. І на зараз для мене поезія Лесі Українки – це натхнення, це джерело натхнення в творчості, і я цим живу. І тому, як на мене, і взагалі в Україні, це найвища премія. Для мене це найвища і найкраща премія, премія імені Лесі Українки. Леся Українка не побоялася в ті часи назвати себе українкою. Більше не скажеш. Тому я, наприклад, більшого не прагну. Я знаходжу е, багато поезії, яку ще не читали, не чули, її все, всю ж неможливо перечитати, яку варто донести до сучасного слухача, е, яка цікава, яка розкриває її не тільки як е, жінку, або не тільки як борця, багато чого в ній, багато філософії, багато смислу, сенсу. Ну, це невичерпне джерело. Я е, популяризую саме поезію Лесі Українки засобами, в даному випадку гітари, засобами музики, і намагаюсь донести її до сучасного слухача.
Впродовж усього свята на мистецьких майданчиках говорили про Лесю Українку, а також нових видатних земляків, про моральну та практичну підтримку сімей загиблих героїв та учасників АТО, збирали кошти на їх потреби та лікування поранених військовослужбовців.
Змагались конкурсанти в номінаціях «Солоспів» та «Гуртовий спів» у двох вікових категоріях – молодший від шести до вісімнадцяти років та старший від вісімнадцяти. Виступи конкурсантів оцінювало професійне журі. Його очолила народна артистка України Оксана Пекун.
Я просто в захопленні від того, що я почула, тому що від маленького до великого це автентика, автентика і ще раз автентика. Немає попси, немає, е, знаєте, такого заангажованості, якихось е, просто е, опосередкованих на, на сучасність, будемо так казати, українських народних пісень, а є саме оця глибинка, оця натуральність нашого народу. І е, що цікаво, що навіть маленькі діти вже так цікаво співають.
В оцінці виступів конкурсантів журі особливу увагу звертали на автентичність представленого репертуару, відтворення регіональних традицій, мовного діалекту відповідної місцевості, природності виконання творів.
Сьогодні брало майже п'ятдесят виконавських одиниць. Переважна більшість це був гуртовий спів і, звичайно, сольний спів.
Наймолодшим учасником конкурсу була Алісія Соколовська з міста Славута Хмельницької області, яка отримала заохочувальну премію та диплом наймолодшого учасника. А найстаршим учасником стала Марія Сукач із села Животівка Орахівського району Вінницької області. У номінації «Костюм оригінал» премію отримала Евеліна Сентимон, учасниця народного фольклорно-етнографічного колективу «Мокоша» з Вінниці. А перше місце конкурсу здобула Софія Аль-Хадіді.
Я співала іменно для мами.
Ну, мені дуже подобається автентичний спів, тому що він в собі передає багато всього. Ти коли співаєш, ти вкладаєш в це всю душу. Ти не просто, ну, щоб там виграти перше місце, ти стараєшся, щоб всім людям і тобі також було приємно.
А в гуртовому співі перший здобув фольклорний гурт із Славути Хмельницької області. Володарем гран-прі став аматорський фольклорний колектив із села Бовсуни Лугинського району Житомирщини, керівник Марія Карповець. Серед дорослих перемогу здобули колектив із Здолбунова на Рівненщині та солістка Ганна Возняк. Всі учасники отримали книги і дипломи за участь в конкурсі автентичного співу «Животоки». Приємно, що, незважаючи ні на спеку, ні на втому, учасники із задоволенням змагались, а окремі вибороли собі ще й путівку на участь в загальнонаціональній програмі телебачення автентичного співу.
Під час проведення міжнародного фестивалю «Лесині джерела» у Новоград-Волинському майстер народної творчості з виготовлення власноруч музичних інструментів Валерій Березівський презентував громадськості нові та древні духові музичні інструменти. Серед них свіріль, сопілка, окарина, двуденцівка, сурма, теленка, поперечні флейти. Своїм корінням народні інструменти України сягають часів Київської Русі, і всі тогочасні інструменти увійшли до музичної культури українського народу. Валерій Березівський запевняє, що ці інструменти України – це насичена сторінка із сучасної історії нашого народу. Вони виявляють багатство його душі, творчу вдачу, свідчать про високу матеріальну і духовну культуру. Українські народні музичні інструменти є одним з яскравих підтверджень наспівного мелодійного характеру української музики, її багатоголосся. Навчитись грати на них просто будь-кому.
Я люблю взагалі фольклор, тобто автентичну музику. І це мене й привело до конструювання, до самовдосконалення, до, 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 до цієї, будемо казати, важкої праці. Адже, щоб виготовити музичний інструмент, треба не тільки е, талант від природи, а треба і вміти на ньому грати, тому що музикант, який грає, то він і виготовить справжній інструмент, щоб він був і стройний, щоб він був і привабливий вигляд, і всі дані, які треба для інструмента, тобто музичні дані, щоб цей інструмент їх мав. Тобто, якщо він попаде в руки до музиканта, і що музикант, якщо заграє, він скаже, да, оце цей інструмент має право на життя.
Які українські інструменти ви популяризуєте?
Е, найпоширеніший інструмент такий і най, най, такий привабливіший і для дітей, і для дорослих – це сопілка. От сопілка має, вона не складна сама по собі по будові, і її, ну, не важко виготовити, хоча там є такі деякі нюанси, але най, найулюбленіший інструмент і дорослих, і дітей, будемо казати.